Вітаю на каналі Йога з Анною. Сьогодні вас чекає м'яка, легка, спокійна вечірня розслаблююча практика. Тривалістю 20 хвилин. Сідайте зручно на килимок. Сідаємо в позицію сукхасани, куприк тягнеться донизу, плечі на рівні тазу і маківка витягується вгору. Підборіддя опускаємо вниз.
Падини, долоньки переклали долоньками догори. Маківка тягнеться вгору, а потилиця штовхає невидиму стінку. Декілька хвилин налаштування на сьогоднішню практику, на відчуття себе в моменті тут і зараз. Спостерігаємо за своїм диханням, робимо глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Відчуваємо себе тут, на килимку, точки торкання тіла і килимка, поспостерігаємо за собою. Відчуваємо, як із вдихом розтягується грудна клітка, розширюється. І з видихом відпускаємо всю напругу і звужується ця ж грудна клітка. Відчуваємо теплі долоньки, як в них пульсує енергія. І поступово починаємо звільнювати свій мозок від зайвих думок, від усього того, що не потрібно, що було зараз і заважало цій практиці. І ще один вільний довгий вдих, і повільний розтягнений видих. Абстрагуємось від зайвого шуму, зайвих думок. Є простір тут, зараз, в цій студії, у себе на килимку, а все, що за межами, неважливо. То все буде пізніше, після практики, з новими відчуттями. Проговорюємо собі наміри на цю практику, до чого йдемо, що хочемо, чого бажаємо. І ще один глибокий закріплюючий вдих і повільний розтягнений видих. Посміхаємось собі всередині. Піднімаємо руки догори, вдих, відкриваємо очі, витягуємо за долонями і повільно по сторонам відчуваємо долоньками простір видих. І ще вдих. І видих. І вдих.
І видих, знову вкладаємо ручки на коліна долоньками догори. І вдих. І витягуємось вперед. Угу. Видихаємо і довитягуємось. Обережно слідкуємо за своїми стопами, щоб не пережимало, не перетискувало. Відпускаємо напругу шиї. Опускаємось з кожним видихом нижче і нижче, ніби достаємо м'язи спини із тазових кісточок. Дихаємо тут. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. 5, 4, 3, 2 і 1. Права рука піднімаємо і зашагуємо під ліву. Довитягуємось пальчиками, розтягуємо простір між лопаточками, дихаємо тут, відчуваємо, які м'язи напружуються більше, які менше. Що саме супроводжує ці напруги? Дихаємо 3, 2, 1. Повільно повертаємо руку в центр і тепер ліва занирює під праву. Довитягуємось по можливості, скільки вистачає сил, гнучкості. Ні за ким не слідкуємо, тільки свої відчуття спостерігаємо. 3, 2, 1. Повертаємо в центр і підшагуємо, витягуємось вгору. Маківка вгору. Сіли на сіднички. І з цього положення в динаміці вдих, розкрили грудний відділ, з видихом назад. Похитаємо так тазовими кісточками на килимку. Видих. І вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще в декілька разів вдих. Животик притиснений до хребта. Видих. І вдих, ніби гойдаємо. Видих. І ще разочок вдих. І видих. Є, чудово. Тепер переходимо до шиї. Розтягнемо бокові поверхні шиї за допомогою рук. Піднімаємо ліву руку, кладемо на праве вушко і, допомагаючи, сила тяжіння допомагає, піднімаємо праву руку на долонька на рівень плеча і поступово не давимо на вухо, але регулюємо витягнення за допомогою руки, яка опускається.
Наповнюємо груди повітрям, прикриваємо очі. Тут важливо, не закидуємо голову назад, не опускаємо її вперед, а лишаємось в одній площині, відчуваючи бокове витягнення шиї від вушка до кінчиків пальчиків правої руки. І дихаємо вільно. Чим більше розтягнений видих, тим більше звільняються м'язи від напруги і розтягуються краще. Дихаємо. Є, і повільно піднімаємо голову, опускаємо в центр, повертаємо. Якщо не кружиться голова, йдемо на наступний етап. Тепер ліва рука вона буде йти в килимок, а правою тримаємо вушко, піднімаємо ручку, долонька на рівні з плечем і віддаємось на силу тяжіння. Повільно опускаємо ліву руку вниз, не піднімаючи плече. Прикриваємо очі, відчуваємо своє тіло в рівному положенні, в одній площині. Знаходяться таз, плечі і потилиця. Контролюємо це і відчуваємо витягнення по боковій поверхні лівої сторони шиї. І дихаємо тут, відчуваючи приємне витягнення і звільнення від напруги. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих до відчуття болю. І 3, 2, 1. Повільно відпускаємо, і голова повертається в центр. Трошки можна порухати шиєю, відчути, наскільки вже звільнились м'язи від напруги, і звільнитись від того натяжіння шиї, яке тільки що було. Угу. Повертаємо руки на килим. Переступаємо на 4 опори. Активні пальчики розставили. Угу. Вперед дивляться вказівні пальчики, стопи активні і коліна під тазом на ширині тазу. І кішка корова вдих. Прогнулись з видихом, відштовхуємось долоньками від килимка, голова опускається вниз, вдих, куприк вгору, з видихом підтягнули животик. І вдих, і видих, і вдих, і видих. Вдих, прокручуємо в плечах, видих.
Вдих. Хребець за хребцем звільняється від напруги. І ще вдих. І видих. Знову кішка-корова, не прогинаючись, підтримуємо животик в рівному положенні, не провалюємось попереку, піднімаємо ліву ногу до паралелі з килимком. І будемо працювати десь вгору на розтягнення м'язів в кульшових суглобах. Не провалюємось тазом, працюємо тільки лівою ногою. Намагаємо вниз, але тепер розкриваємось назад, активна стопа. Закидуємо ногу за праву стопу і дивимось на ліву п'яточку. Стопа стоїть на носочку, і ми дивимось на п'яточку. Тут ми відчуваємо розтягнення лівого боку. І дихаємо тут, знімаємо напругу з м'язів по лівому боку. Тут увагою розслабили й дотягнулись. 3, 2, 1. Повертаємо стопу на килимок. Тепер інша нога. Піднімаємо в паралель, стегно йде в паралель з килимком, напружили сідничку, опускаємо коліно до коліна, не завалюємось на ліву сторону, намагаємось тримати рівновагу в центрі. Угу. Один, опускаємо вниз, вирівнюємо назад, активна стопа. Розтягуємо, закидуємо за ліву стопу і розтягуємо весь правий бік. Погляд за правою стопою. І вдих, і видих. Слухаємо своє тіло. Якщо треба, лишаємось в цьому положенні ще трошки, а ні, виходимо і повертаємо стопу на килимок. З цього положення йдемо в баласану, колінця разом, стопи разом, сідаємо тазом і опускаємо корпус вниз. Угу. Вкладаємось, руки вздовж ніг і опускаємо голову на чоло, на килимок. Відчуваємо, як звільнюються від напруги плечі, розслаблюємо надпліччя, лікті та передпліччя. Відчуйте м'яко, як працюють, як курсує енергія в долоньках. Розслабили шию, відпустили напругу повністю зі спини, з корпуса, і таз прямує до стоп. Декілька циклів дихання. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих.
Робимо вдих і повільно припіднімаємось. Виходимо на 4 опори і з цього положення собака мордою вниз. Перше відлаштування на сьогодні. Виходимо куприком вгору, відштовхуємось долоньками від килимка, робимо рівну спину, куприк уходить назад. Вгору дихаємо, м'які коліна. Угу. І починаємо по черзі п'яточками доставати до килимка, дихаємо тут. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. 5. Розпрацьовуємо ще задню поверхню ніг. 4. Таз. 3. Лопатки разом і прямують до тазу. 2. 1. Погляд за руками і повільною підходимо до рук. І виходимо ручками догори, витягнулись. І з видихом самасхіті. Поза. Переходимо до Сур'я Намаскар, привітання сонцю. Буде. Піднімаємо руки догори вдих, прогнулись, з видихом опустились вниз, підзігнули коліна, молодець, торкнулись стоп. Угу. Вдих, вирівняли ноги, вирівняли спину, подивились перед собою. З видихом ліва нога пішла назад, вклали її. Анджаніасана. Угу. Коліно не завалюється всередину, знаходиться над стопою. І з цього положення можемо відштовхнутись від коліна долоньками, сплетеними в замок. Опускаємо вниз таз, відчуваємо витягнення лівого переднього стегна, передніх м'язів стегна, і маківка тягнеться вгору. І відштовхуємо ще назад, опускаючи таз вниз. 3, 2, 1. Руки на килимок, зачіпляємось лівою ногою, собака мордою вниз. Вийшли куприком вгору, рівна спина, лопатки разом і до тазу. Угу. Накат на руки планка. Вийшли в планку. Опускаємось вниз через чатурангу і виходимо в собаку мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Відштовхнулись, молодець, треба підшагнули. Так, чудово. І ліва нога підшагує до рук. Опускаємо праве коліно, вкладаємо стопу і витягуємось, відштовхуючись долонями від коліна. Дорозтягуємо праву частину стегна передню і дихаємо тут. 5, 4, маківка вгору, 3, 2, 1. Руки в килимок, зачепились правою стопою, собака мордою вниз. Угу. Вирівняли спину і накат на руки планка. Тут ще затримуємось. 5, 4, животик притиснений, 3, молодець, 2, 1, накат на руки чатуранга.
Кожного свій варіант. І піднімаємо собаку мордою вгору, зажали сіднички. 3, 2, 1. Собака мордою вниз. І підшагуємо стопами кошачою походкою до рук. Робимо вдих, ардха утанасана, рівні спина, рівні руки, витягнули за маківкою. З видихом опускаємось на підзігнені коліна, якщо недоступний варіант з рівними колінами. І вдих, витягуємо руки догори, виростаємо вгору. І з видихом опускаємо ручки вниз. Виходимо у уткатасану, позу стільця, не заходимо колінами за стопи, таз опускається вниз, прибираємо скруглення в попереку і погляд за руками. Плечі опускаються далі від вух, лопатки вниз до тазових кісточок, напружили стегна. І 3, молодець, 2, 1. Опускаємось з видихом в утанасану на підзігнені коліна. Кому доступний варіант, то коліна рівні. Торкнулись ручками килимка. Вдих, ардха утанасана. Рівні коліна, рівна спина, маківка тягнеться вперед. І вдих, виростаємо вгору, витягнули. Видих, самастхіті.
І з цього положення переходимо на 4 опори. Далі планка на передпліччях. Підтягуємо животик і починаємо переходити в позу дельфіна. Підступаємо стопами до можливого вашого варіанту. Намагаємось таз вивести над груддю. Дихаємо. 3, 2 і 1. Сідаємо в баласану, коліна разом, руки вздовж ніг, голову пускаємо на чоло, на килимок. Відчуйте, як розслаблюються ваші плечі, розслаблена шия, знімається напруга з м'язів спини, голова важко опускається на килимок. Розслабте м'язи спини і нехай таз під дією сили тяжіння опускається до стоп. Відчувайте своє тіло в спокої і в звільненні від напруги. Робимо глибокий вдих і припіднімаємося в вертикальне положення. З цього положення в будь-якому зручному варіанті переходимо на спину. Приклеюємо поперек до килимка і налаштовуємось зробити напівміст. Приклеюємо стопи ближче до сідничок, поставили руки на килимок і далі активуємо спочатку стегна, сіднички, активні руки з'єднуються замочком під сідничками, вони допомагають виштовхнути таз вгору. Не рухаємо, це безпека, травмобезпека нашої позиції на півмоста. Не рухаємо шиєю, головою не крутимо, піднімаємо таз за допомогою напружених сідничок і виштовхуємо вгору по черзі ноги, вирівнюючи коліно. Слідкуйте за напруженням в сідничках, і грудна клітка накочується на підборіддя. Відштовхуються руки від килимка і по черзі переступаємо ногою вгору. Тримаємо на півміст і шагаємо по черзі вгору. Тут ви відчуваєте напруження сідниць, стегон, спини, живота. Не рухайте шиєю і головою і напружені руки. І продовжуємо. 3, 2 і 1. І повільно опускаємо поперек до килимка, шаг за шагом. Щоб звільнити від напруги поперек, підтягніть до себе коліна до грудної клітки ближче, підкрутіть таз і зі сторони в сторону похитайте колінами. Відчуйте, як розслаблюється таз і поперек. Далі переходимо в позу берізки. Виштовхуємо таз вгору, ноги піднімаються вгору, і ми за допомогою рук намагаємось підтримати таз і вивести його над грудною кліткою. Але контролюємо, щоб були підзібрані плечі, підзібрані ближче лікті на рівні плечей. Виштовхуємо стопи вгору, вони прямують назад, а таз прямує вперед. Не рухаємо шиєю і намагайтесь відчути, як між плечима утворюється арка, щоб сьомий хребець шийного відділу і перший хребець грудного відділу не торкалися килимка. Це допомагають нам наші плечі зробити цю арку. Теж травмобезпека. І поступово нога за ногою намагаємось тримати рівні коліна, виходимо за голову в позу халасани. Підштовхуйте таз ще за допомогою рук або з'єднайте їх в замочок і опустіть в килимок позаду себе. Це теж буде важелем. Таз переходить над грудною кліткою і стопи штовхають килимок. Дихаємо тут. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Відчуйте вашу позицію плуга. І повільно починаємо піднімати ноги вгору, згинаючи в колінах, тримаємо їх на чолі. Якщо є бажання, то знову розгинаємо коліна і йдемо в халасану. Потужним рухом рук ми відштовхуємо їх від килимка і знову направляємо вагу тіла в таз, який перекочується вище і ноги уходять за голову. Халасана. Потім спокійно, хребець за хребцем, опускаємо в килимок таз, роз'єднуємо руки і ноги переводимо вниз. Розкладаємо ніжки, вирівнюємо в колінах і поступово переходимо до асани рибка. Підкладаємо долоньки під свої сіднички Згинаємо руки в ліктях і посовуємось тазом, таз приймає сидяче положення, посовуємось до ніг. Наша грудна клітка скруглюється, голова на маківку виходить назад на килимок. Відчуйте, ніби ваша грудна клітка за щось причеплена і вона витягується в стелю. Розтягуйте її, робіть з неї колесо, таз знаходиться на руках. Це полегшена позиція пози рибки. Дихаємо тут. І голова знаходиться на маківці, на килимку. Потім поступово виходимо з цієї позиції, повертаючи всьому тілу горизонтальне положення, посовуємось назад на руках. І переходимо до кінцевих скруток. Підзгинаємо ноги в колінах, підтягуємо їх до себе 90 градусів між колінами, розкладаємо руки по обом бокам килимка, долоньками вниз і йдемо в праву сторону колінами. Намагаємось не відривати ліве плече від килимка, плече і рука тисне в килимок, погляд за лівою рукою. Ноги пішли в праву сторону. Тут можна їх тримати за допомогою правої руки. Для поглиблення варіанту ми можемо вирівняти коліна, розправити їх і торкнутися стоп долонькою. Дихаємо вільно, відчуваємо, як знімається напруга зі спини, з тазу, розслаблюється шия. Дихаємо і повертаємось в центр. Повільно переміщуємось на ліву сторону. Погляд за правою рукою, не відриваємо плече, долоню від килимка і за бажанням допомагаємо собі лівою долонькою притримувати коліна або вирівнюємо ноги. Кожен в своєму варіанті, як бажаєте зараз і як витримує ваше тіло. Відчуйте, як з кожним видихом розтягуються м'язи спини, м'язи ніг, розслаблюються м'язи попереку і таз. Повільно повертаємось в центр і переходимо до шавасани. Попередньо ми зараз напружимо все тіло, витягуємо руки догори за голову, напружуємо тіло, робимо вдих, напружте навіть очі, навіть губи. І з видихом потужним Розслаблюємо тіло, звільняємо його від напруги, від усього того, що не потрібно, щоб було в вашому тілі саме зараз, щоб звільнити місце для отримання нової енергії, позитивних налаштувань і думок. Розкладаємо ножки і ручки так, щоб нічого не заважало, щоб була вільна рух енергії. І починаємо сканувати своє тіло з голови до п'ят і з п'ят до голови. Затримайтесь в цьому положенні. Дихання стає повільним і легким.
Дякую за
Робимо глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Відчуйте своє тіло важким, а дихання рівномірним, спокійним і розтягненим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Послухайте, як ваше дихання стає глибшим. Ви відчуваєте яскравіше навколишні звуки, відчуваєте шкірою навколишнє середовище. Порухайте пальчиками руки ніг, дихання стає глибше. Проскануйте свій стан тепер, зараз. І до зустрічі на наступних практиках.